Містичність старого замку, яка порине вас у середньовічність. Іспанська ультранішова парфумерія або ще один новий бренд в нашому асортименті розпиву. Простий іспанський художник, який всі свої витвори мистецтва почав перебазовувати в ольфакторний світ. Грамотно складена композиція, ідеальні описи до самих ароматів, а також дизайн. Це все максимально швидко привело велику кількість поціновувачів. Сьогодні ми розпочинаємо знайомство з найпопулярнішого аромату в його асортименті, який перекладається як темні душі. Парфум в загальному задуманий як вечір у старому замку. Дуже тихо, містично і водночас невідомо. А ось саме розкриття аромату позиціонується як старі і ржаві лицарські обладунки, які поєднані з великою кількістю металевих нот, при тому дуже багато старої шкіри. Але я би сказав, що саме в процесі носіння і відбувається сам кайф, який був закладений парфумером, тому що в процесі носіння ми відчуваємо саме гіркий шоколад, який пов'язаний з легкою нотою м'яти і при цьому ніжною шкіряною курткою. Приймається цей суровий такий брутальний дядько, так як мішка, в якому дуже багато доброти, і ти думаєш, що цей зовнішній світ якимось чином буде негативно впливати на твої емоції. Але насправді це та ситуація, коли не потрібно судити саме за обкладинкою. Сам парфум насправді дуже харизматичний, він має дуже багато старовизни, брутальності, і саме цей характер ви відразу відчуваєте на своїй шкірі. Стійкість і шлейф в ньому заявлена більше середнього, але по факту він тримається дуже довго, підходить як для чоловіків, так і для жінок, і, як завжди, доступний в нашому асортименті в розпиві від 1 мл.